Збройні сили України продовжують рухатись на лівому березі Дніпра.
Возьмем Киев!
Геолокаційні кадри, опубліковані Американським інститутом вивчення війни, показують, що українські збройні сили просунулись далі на південь під Антонівським автодорожнім мостом та на північ від Олешок. Це 7 кілометрів на південь від Херсона та 4 кілометри від річки Дніпро. Крім того, Генеральний штаб України повідомив, що збройні сили продовжують наступальні дії поблизу Бахмута та наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. А що стосується Авдіївки, то ця м'ясорубка перемолола за 2 тижні 5 тисяч окупантів.
Це 100% результат роботи наших спецслужб, наших військових і, звичайно, нового того, як бавовна виникала в тимчасово окупованому Бердянську і не перестає виникати в тимчасово окупованому Мелітополі, то ворог дійсно змінює сьогодні концентрацію своїх військ і розосереджує їх здебільшого на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману. Також нова тренувальна база ворогів виникла на середині шляху приблизно від Бердянська до Маріуполя. Там сьогодні ворог побудував і нову тренувальну базу, де готує своїх рашистських військових, і склади свої з технікою, боєприпасами, які також готує до відправки на запорізьку лінію фронту. З іншого боку, наші місцеві мешканці повідомляють, що сьогодні вони постійно бачать пересування нових видів озброєння саме до запорізької лінії фронту ворогів, також паливозаправників. Тож сьогодні ми точно можемо сказати про те, що ворог уходить з нашої території. Навпаки, ми бачимо, що він намагається зробити все для того, щоб підкріпити своїх рашистських військових на запорізькій лінії фронту.
От ви згадали про розгортання великої кількості тренувальних баз на Азовському узбережжі. Кажуть, там готують резерви для подальшого перекидання на вище згаданий вами запорізький напрямок. А про який потенціал може йтись, про яку кількість, про який резерв техніки, якщо, можливо, є прогноз на цю тему?
На жаль, ми з вами розуміємо, що мобілізаційний потенціал у ворога він надвеликий. І він не рахує своїх військових, а він вважає їх гарматним м'ясом. Тож буде десятками тисяч продовжувати перекидати з одного боку, з іншого боку десятки тисяч вивозити двохсотих і трьохсотих саме з запорізької лінії фронту. Тож, на жаль, це сьогодні гарматне м'ясо, чергові десятки тисяч, які можуть потрапити на вірну смерть саме на запорізьку лінію фронту або на Херсонський напрямок, або ще кудись. Тож ворог продовжує їх свозити.
Щойно ми мали можливість у студії спілкуватися із представником влади Маріуполя Петром Андрющенком. Він розповів про фільтрацію людей у їх регіоні, особливо після певних вибухів, які організовує наша сітка спецслужб і, зокрема, інших військових підрозділів, розвідки і так далі. Чи в вашому регіоні, в регіоні Мелітополя, фільтраційні заходи також розповсюджені? Тому що колись читав нещодавно статтю про те, що там навіть школярів доглядають на предмет, яка мова в тебе в телефоні встановлена, дивляться і так далі. Тобто ще жорсткіше, ніж у Маріуполі.
Фільтрації, звичайно, проводяться, і фільтрації завжди посилюються після того, як проходить вдала ліквідація ворожих військ саме в наших містах Мелітополю, Бердянську, Токмаку, Буча. Так, наприклад, після того, як 2 дні тому в Бердянську була ліквідована автівка, в якій знаходилися 4 рашистські представники, один з яких військовий, відповідаючий за тортури в тимчасово окупованому Бердянську. Після цього був повністю закритий один з районів Бердянську на в'їзд, на виїзд, та вороги з допомогою дронів спецслужб проводили обшуку в кожній квартирі, в кожній домівці, намагаючись знайти той спротив і ті сили спротиву, які залишаються на території тимчасово окупованого півдня. Також фільтрація продовжується і просто серед цивільних, які пересуваються по містам, по дорогам на тимчасово окупованій території Запорізької області. Сьогодні під час фільтрації ворог намагається знайти як в мобільних телефонах фотографії, застосунки, навіть українську мову на клавіатурі. Це також визиває привід вигадати, що це значить зрадники, які проживають на тимчасово окупованій території. І ми розуміємо, що будь-який хоча б маломальський привід – це для ворога підстава забрати наших людей в полон, які вже тисячі, на жаль, в полоні у ворога. Тож фільтрації посилюються, тортури посилюються. Це основна причина цьому, це те, що навіть після більш ніж півтора року окупації наші мешканці не здаються та чинять спротив.
Ну, от про півтора року ви згадали, якраз тут згадується позиція української влади, яка каже, всі ці півтора року населенню, яке лояльно до України, пробувати виїжджати. А от головне, чи є змога зараз покинути регіон, чи є змога виїхати з міста?
Так, дійсно, це актуальне питання для наших мешканців. Виїжджати можна через тимчасово окупований Крим і через тимчасово окупований Бердянськ, Маріуполь, Новоазовськ. А потім вже на територію Грузії або на територію Європейського Союзу, або літаком, зазвичай з Жовтих Вод обирають наші мешканці виліт до Туреччини або до Молдови, куди ще можливо летіти з ворожої Ерефії. Але, звичайно, ми всі маємо розуміти, що з одного боку цей шлях може займати від 4 до 7 днів.
З іншого боку, це надстрашний шлях, тому що на кожному перетині, наприклад, з тимчасово окупованої Херсонщини до Криму, там фільтрація. Там з тимчасово окупованого Криму на території Краснодарського краю фільтрація. Тож надстрашні фільтрації, тортури можуть відбутися на кожному з цих фільтраційних пунктів. Тому це надстрашно, але наші мешканці все ж таки обирають шлях виїзду для того, щоб залишатися, знаходитись в країнах, де вони можуть відчувати себе в безпеці.
У Мелітополі, звісно, дещо тепліше, ніж у столиці, але все-таки опалювальний сезон попереду. Як працює наразі інфраструктура міста? Чи проводяться якісь підготовки, чи хоч чимось там забезпечують людей?
Дійсно, в Мелітополі сьогодні можемо сказати, що вся інфраструктура міська, вона знаходиться в можливості працювати, але час від часу виникають перебої з електрикою, час від часу виникають перебої з постачанням, з водопостачанням. В основному причина тому, що кадри, величезна кількість мешканців і обслуговуючого персоналу наших комунальних служб виїхали з тимчасово окупованої території і там наразі не знаходяться. Шалений дефіцит кадрів. Ворог навіть завозить мобільні комунальні бригади з різних регіонів РФ для того, щоб якимось чином організувати бит в тимчасовій окупації.
А як би ви оцінили зараз, як почуває себе партизанський рух? Ми от уже зачепили тему підриву у Бердянську. Чи можна сказати, що це окрема функціонуюча структура і повноцінний організм?
Це точно повноцінний організм, який добре злагоджений, який має кооперацію з нашими спецслужбами, з нашими Збройними силами України. Але найголовніше, що ці люди, ризикуючи своїм життям, роблять все для того, щоб українська державність якомога швидше повернулася на територію тимчасово окупованих наших регіонів та звільнили наших людей. Тому це справжні герої, які роблять все для повернення нашої держави на наші землі.